Інвертор з синусом був Tataliken 4,5 кВт на 12 вольт. То десь біля 380 ампер. Ага. Клема прокручується явно, тобто був поганий контакт. Напевно, дружина перевантажила і появився звук, ніби як відпаяної детальки. Режим побрякушки. Добре, розкручуємо. Розбирається через низ. Відкручуємо пару шурупчиків і можемо зняти кришку. Кидаються в очі відпаяні деталі. Конденсатори. Та відпаяні. Три штуки. Раз, два, три. А більше і не було. Ті, що залишилися. Ось цей бовтається. Він майже відпаявся. А ці два стоять менш-більш нормально. Ну, два виглядають здутими. Три, вони злегка вздуті. Блін, дивно. Ви бачили? Вони не замкнуті. Вони з напругою. <laughs> Вони приїхали випаяними і зарядженими. Ну, правда, до низької напруги. 6,59. Оцей найбільше заряджений. Ще такого не бачив. Самі конденсатори в хорошому стані. Це якось дуже дивно. По низькій напруга присутня, 3,4 вольта залишковий заряд, тобто низьковольтна частина не в короткому замиканні. Добре, запобіжники. Цілий. А тут спалений, тут спалені запобіжники є в одному каскаді. А тут цілий, тобто два каскада цілих, а один каскад спалений. Тож, як воно працювало, як воно могло? По виходу 220 короткого немає. DC-шина. Отут можна стати раз, на зворотній зв'язок 2. Короткого немає. Дуже дивно. Тобто, виходить, що якось випалений один каскад.
Дуже цікаво. Звідси десь би мало бути ще додаткове живлення на власні потреби. Цікаво, чи це власне з цього трансформатора. І абсолютно незрозуміло, як дальні конденсатори могли повипаюватись. Розкручую, знімаю плату. Так і є, запобіжники розвалюються випалені дві штуки, це є один каскад. На інших каскадах слідів підгорання запобіжників немає. Візуально плата чиста, ціла. Захисту від переплюсовки тут як такого не видно. Згоріли запобіжники в дальньому каскаді. То що ж виходить, що грілася плата, масив доріжка так, що повідпаювалися конденсатори. Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, дуже дивно. Значить, спочатку воно грілося, випаялося, а потім вже в кінці перегоріли запобіжники. Тут стоять 2 по 30 ампер, 60 ампер. Перший раз таке бачу. Очевидно, 4 транзистора пробиті. Ну, перевіряю детальніше. І бачу, що ніфіга, транзистори не пробиті. По-моєму, навіть згадував власник, що воно працює, але не тримає потужності. Транзистори цілі, нас тільки 4 цікавлять. Це заряд конденсаторів. По гейтах теж не пробиті. Цирк на дроті. Працювати міг, тому що живлення внутрішніх потреб йде з крайнього трансформатора, а не з цього. І відповідно, в принципі, мав би працювати цей інвертор на 2/3 потужності без жодних проблем. Та ну нашу, впаюю конденсатори, ставлю запобіжники, буду перевіряти. Скільки живу, такого не бачив. Ну і важливо не забути протягнути клему, бо то не є діло, так бути не може. Плюсова так само бовтається, жах. Чому конденсатори попадали, повипаювалися? Тому що вони стоять вверх ногами в блоці живлення. 25 ампер, 200 ваттну лампу нам би мало вистачити запустити. І так, включаю. Є запуск. Плавний пуск. Більше 10 ампер струм, що очікувано. 13,7 обмежилося. Добре. Воно працює, вентилятори працюють. Холостий хід який? Свисти це з лабораторника, це нормально. А от холостий хід в того блока великий, 2 ампера. Навіть трошки більше, ніж 2 ампера. От якось так, хай працює. Дельта при подачі 220. Вмикається, стартує, показує заряд акумулятора і дивіться самі.
Пробує заряджатися і вимикається. Опля. При включенні без 220 поведінка аналогічна. Вмикається і вимикається. Проблема явно в БМС. Про це говорить те, що знімали бокову кришку доступу до БМС-ки. Гвинти зализані, деякі прокручуються, частина гвинтів відсутня. До неї лазили і, звичайно, про це мені не сказали. Гвинти на БМС теж зализані, тут крутили. Реакція на керування адекватна, вмикається, подає напругу на вихід і напруга зразу зникає. 14S конфігурація. Міряю, дивлюся розбаланс, дивлюся вторинні напруги, значення і думаю, що з тим робити. Трохи магії з БМС-кою. Вуаля, не виключається. Добре, інвертор. Чи працює інвертор? Включив. Працює. Добре, проблемою менше. Цього разу комусь повезло. О, дивіться, назбирали самсунгів, всяких айфонів і будемо пробувати ставити китайські програми. Так, запускається. Чому два телефона? Тому що, виявляється, є різні програми. Я по назві, яку мені скинули, знайшов, але в мене програма набагато простіша, ніж власника. От зараз власник шукає, вже знайшов. Підключаємося. Що ми бачимо в програмі? 4 термосенсора. І видно напруги по всіх комірках. До речі, видно, що відмінність на одну сотку на кількох є. Тобто ні о чому. Батарея, як я її вангував, ідеальна з магазину. Ну, це не показник, це ми з часом подивимося, як вона за 5 років себе буде почувати. Вже мені напхали, що балансир там, скоріше за все, на іоністорах. Ще таких не бачив, буду розбиратися, як працює. Загальну напругу бачить. Батарейку можна включити, виключити. Виробник відповідає заявленому, так як я вам і казав її назву бренду. Купа всяких параметрів. Видно, що вона ще дівчинка, що Battery Cycle 0. Аварій жодних немає. BMS Undervoltage 5, тобто був десь розряд, то може на заводі, це не показник. Charging over current time один раз. Discharge over current, це може тестувало її. І Single over voltage times по комірках 68. Дуже дивно, якщо чесно. Я думаю, що це якісь тестові результати ще залишилися з заводу. Але це не точно. От така програма. Є ще конфігурація. Ага, про версію можна купити.
Та що ти, китайці взагалі нюх потеряли. Я скачав якогось слонопотама, назва та сама, тільки в мене в кінці не BMS, але Electric. Хоче реєстрації, але можна jump login зробити, безпосереднє підключення. Є вже підключена ця батарейка. І от як бачите, термосенсори є, загальні напруги є, а по комірках ніякої додаткової інформації немає. Тобто вона проста як доска. От такі варіанти з програмним забезпеченням китайців. Тому дивіться, яку програму ставити. Ну і клітка Фарадея, не клітка Фарадея, тобто металевий повністю ящик китайський з металу. З китайського не металу чи як, але на відстані 3-5 метрів Bluetooth нормально працює без жодних проблем. Як так, я не знаю, але в це питання вникати часу не маю. Віддаю за 10 років, розкажу вам, як вона працює.